Насправді беремо це з усіх джерел. Це, звичайно, що навчальні центри, в першу чергу. Рекрутинг проводимо, ну, це дуже просто. Ми спілкуємось з майбутнім особовим складом, з майбутніми бійцями. Звичайно, що декого лякає штурмовий батальйон, але що ми завжди пояснюємо? Вони бояться втратити своє життя, і втрати на війні є в усіх. Найголовніше, що може зберегти бійця від втрати, це його навченість, це його підготовка, це його забезпечення і це досвідченість його командирів. І от у нас в батальйоні, в 225-му, все це є. Тому це дуже важливо, тому що і в обороні гине дуже багато солдат, і будь-де може загинути. Тобто на війні, ну, немає безпечних місць, немає якихось там безпечних родів військ і так далі. Так, звичайно, що є там артилерія, вони там стоять трішки поодаль, є там якісь підрозділи протиповітряної оборони, звичайно. Але ми є піхота, і піхота, ну, на жаль, як би це не було, в неї завжди є втрати. Тому найголовніше, от чим солдат буде підготовленіший, тим більше шансів, що він виживе і виконає бойове завдання. Наші бійці проходять, по-перше, злагодження, по-друге, вони вчаться користуватися всією наявною зброєю. Тобто, якщо, наприклад, він стрілець, у нього є тільки автомат, він все одно має розуміти і користуватись іншими видами озброєння, ну, я маю на увазі автомати, гранатомети, кулемети, мати розуміння, як працює техніка, і також вміти, ну, хоча б якісь базові навички застосувати. Також це тактична медицина, щоб військовослужбовець міг надати допомогу собі, міг надати допомогу своєму побратимові. Це топографічна підготовка, це робота по зв'язку, це робота по протидії з БПЛА. Тобто всі ті дисципліни, які йому допоможуть. Це тактична підготовка, щоб він розумів, як йому себе поводити там в тій чи іншій місцевості, як йому пересуватись, що йому робити і так далі. Це дисципліна, безумовно, це фізична підготовка, тому що на війні дуже важливо, щоб людина була фізично підготовлена. Тому що ти можеш бути дуже розумним, дуже добре все знати, але якщо ти фізично все це не витягуєш, бо озброєння, воно щось важить, захист він щось важить, плюс є рюкзак з усім, що тобі необхідно для того, щоб ти виконав бойове завдання і вижив. Ну, це така велика вага. І, ну, завжди бувають ситуації, які потребують, ну, значної фізичної сили. Тому це такі основні дисципліни.
Все залежить від того, в якому він потрапив статусі. Якщо це, наприклад, новачок, то зараз Збройні сили дозволяють нам це робити там 1,5 місяці. І, звичайно, що потім ще є злагодження хоча б 2 тижні. Ну, і якщо нам вдається підготувати людину протягом 2 місяців, це добре. Загальна військова підготовка, вона вже змінилась за от останні вже майже 3 роки війни. Змінилась достатньо. Потрібно її, я б сказав, більше удосконалювати. Включати якісь нові дисципліни, не зовсім на це згоден. Є різниця в підготовці в умовах війни і в підготовці, яка є в умовах мирного стану. Тобто тут людина все здає екстерном. Тому в ці 1,5-2 місяці втиснути і дати солдату все, що йому необхідно 100%, це важко. Але дати йому повне розуміння і підготувати його до всього, що буде, це в принципі можливо. Тому так щось докорінно, головніше в підготовці – це просто готуватись. Оце найголовніше. Тому що, знаєте, змінювати сам алгоритм дії, коли ти його не притримуєшся, ну, це безглуздо. От, той алгоритм, який є, ми його доповнили, ми додали, ну, те, що реально людині нужно, потрібно. І ми постійно, оскільки ми батальйон, який постійно воює, ми постійно в боях, і наш досвід, він постійно актуальний. Тому що, наприклад, ну, війна так чи інакше змінюється, ну, десь кожні півроку, оця війна, яка вона зараз є. І тому, відповідно, що якщо ти став там на посаду якогось інструктора, ти почав займатися, і ти там рік, півтора цим займаєшся, то те, що ти будеш давати, воно буде втрачати актуальність. Тому це дуже важливо, щоб набутий досвід, самі бойові підрозділи якось його аналізували, узагальнювали, і вже це все давалося новим солдатам. Це ми також робимо. Ну, це ми без цього інакше не виживемо. Ви знаєте, харків'ян достатньо в батальйоні, але, по-перше, це батальйон людей вмотивованих, людей, які розуміють, за що вони тут воюють, людей розумних, у яких є прагнення і в яких є певна ідея, за яку ми тут всі воюємо. Тому насамперед це твої професійні навички, наскільки ти добре робиш свою роботу, і наскільки в тебе є порядність. Оце є найголовніше. Ну, а все інше, воно прилягається. Ви знаєте, за ці 3 роки <clears throat> воював майже на всіх відтинках фронту, не був тільки на Херсонському напрямку, тому чогось незвичного прям так не скажу.
Можливо, що трішки здивувало, якщо так можна сказати, це непідготовленість саме підрозділів Російської Федерації, які там стояли. Лінія оборони там була підготовлена, дуже добре підготовлена. Вибухові мінні загородження, інженерні споруди, там це все було на вищому рівні, як у них завжди. А от самі підрозділи, ну, мені так здалося, що вони не вірили взагалі в можливість того, що сталося з ними. Це, ну, не те, щоб здивувало, ну, якби, знаєте, ну, було приємно насправді. Приємно це все бачити, спостерігати. Так, недооцінювали. Не можу сказати, хто, або ті самі підрозділи, які стояли, або якесь вище керівництво. Ну, недооцінювали, і добре, що недооцінювали. Я дуже погано до цього ставлюсь. Я вважаю взагалі такі розмови і такі наративи злочином проти українського народу, української культури, держави і величезну неповагу до українського воїна. Бо це виходить, що ми вже 3 роки вовтузимось з мобіками, чмобіками. Ні. Російська армія – це армія велика, це армія, ну, велика в смислі, в тому сенсі, що вона, їх багато, а не якась там вона велика за своєю цією сутністю. Ви знаєте, насправді чогось от дуже-дуже унікального в Росії я б не бачив. Є якісь там цікаві в них речі, звичайно, але я вважаю, що у нас достатньо виробничого потенціалу, у нас вже більш ніж достатньо взагалі досвіду розуміння, що має бути і як це має працювати. І ми вже маємо якось розробляти свої зразки і вставати вже на свої рейки. Тому запозичувати, ну, воно ж все йде за єдиним алгоритмом. Тому росіяни не те, щоб не ставляться бережно взагалі ні до чого, бо свою землю вони руйнують не ліпше за нашу землю. Я так розумію, що їм все одно, що руйнувати. От, сказати, що мені десь приємніше воювати, ну, війна – це не сама приємна справа, це по-перше. От, а по-друге, ну, я розумію, за що я воюю, і мені, в принципі, ну, у мене є там певна мета у нас є, що ми хочемо всі перемоги нашої України. І ми це робимо там і тими силами та засобами, щоб краще цього досягти. Тому якщо це буде російська територія, зі стратегічного точки зору і якоїсь там ще, ну так, це добре. От, але перш за все нас цікавить наша територія, наші міста, наші села, наші люди. Це для нас головне.
Ви знаєте, насправді дуже багато розумінь, і таких розумінь, і яких, ви знаєте, миттєвих, і життєвих, і тактичних, і стратегічних. Ну, війна змінила всіх нас. Вона змінила всіх, хто воює, справді воює, дуже кардинально. І взагалі світогляд, і відношення до певних речей. Тому я думаю, що коли війна скінчиться, я над цим обов'язково подумаю. Ми з вами ще раз зустрінемося, я вам відповім на ваші питання. А зараз так от тезово сказати навіть не можу. Ну, я думаю, їх не влаштовує існування дійсно незалежної держави Україна. Що стало істинною причиною? Мабуть, це і стало. Я так думаю, я це бачу, що у російської влади з мовчазного согласія їх народу російського є якісь певні імперіалістичні амбіції. Ну, у них, знаєте, у них така сутність. От їм потрібно все руйнувати, бо створювати, ну, у них виходить дуже важко. Руйнувати, забирати, якось цим користуватись і далі йти вперед. Коли ми відстоїмо те, заради чого ми воювали, незалежну Україну, з її найголовніше, це створення ідеї національної, це створення єдиної нації, ну, хоча б започаткувати все. Це розквіт української культури, ну, ідея, як я вже сказав. Щоб ми, як держава, нарешті от склались, як держава. І як єдиний народ, який в кожному регіоні зі своїми особливостями, це нормально, це добре, що так є. Бо в будь-якій країні, там навіть набагато менше, ніж Україна, там в певних регіонах є якісь особливості. Але ми маємо розуміти, що ми одна Україна, ми одна нація, у нас одна культура і так далі. Оце для мене буде перемога. Це буде дуже приємний бонус, насправді, і всі ми цього прагнемо. От, але якщо ми вийдемо на ці кордони і не зробимо ніяких висновків, то ця історія повториться знову. І вже не зрозуміло, з яким для нас етапом, фіналом.